Ну, ложили все, горіло все. <laughs> Чесне слово. Мені каже, Бог, я кажу, що далеко.
Так про перший ранок повномасштабного вторгнення розповідає 52-річний Володимир Колеша.
На тобі пакет, що каже, толпа, все тікало багато, все частково нічого не лишилось.
Тоді, каже, було поставлене завдання перекрити трасу на Маріуполь, якою рухалися російські колони.
Двоє людей. І ми вже 24-го ранку ми вже прийняли бій. Ми 200 кілометрів пройшлись на Бронівці. Так як не хватало офіцерів, я командував, я був головним сержантом взводу і так і командував взводом.
Під його командуванням були дві бойові машини піхоти і танк, каже воїн.
Да, звичайно, коли перейшли там, там знімав розтяжки, там хлопці.
У піхотинців гранатомети, кулемети та стрілецька зброя.
Бехи були замасковані, звичайно, а танчик він маневрував, там була така посадочка.
Першим підбили російський БТР, розповідає Володимир Колеша.
За день не знаю. Рано з танчика хлопці положили. По піхоті Урали, зіли там, ну, різна їхня техніка була. Було тяжко, ми три рази наступали, три рази відступали. Ми живу силу не потеряли, а от техніку, да, почти всю.
Улітку 2023-го, каже воїн, поблизу Новоукраїнки на Донеччині зробили засідку на російську колону, котра йшла на допомогу до цього населеного пункту.
День 4 назад від відмикають наказ. Хоча
Першим підбили їхнього БТРа.
три бехи, танчик і та як тоді нам сказали, що в машинах, да, була рота. Б'ється перший, б'ється останній. Далі по піхоті. О, товариш Гуцул, він стояв за ДШК, теж все було замасковано. Ну, звичайно, попалили їх. Командир роти підняв дрона, о, подивився, ну там ще каже, вон, пожарних, каже, чоловік 15 через поле качається.
Тоді взвод із 20 військовослужбовців під його командуванням розбив морських піхотинців, говорить воїн.
Володимира Анатолійовича 52.
Каже, на фронті з червня 2019-го після підписання контракту зі 128-ю гірсько-штурмовою бригадою. Після 4 важких контузій, розповідає Володимир Колеша, отриманих з 2022 по 2024 роки, стався крововилив у головний мозок.
Це також було після зараз вже посада.
Після військово-лікарської комісії восени 2024-го був переведений до Хмельницького районного ТЦК. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.